Усім привіт! В просторі зараз висить програма, яка дуже зчитується, знаєте, і коли я це відчуваю, я вже розрізняю, де воно йде моє, да, а де воно йде якби на колективному рівні. І дуже сильно фонить ось ця програма порівняння себе з іншими. І йде така інформація про те, що треба навчитися заземляти свої дії до конкретно фізичних по факту дій. Тобто, дивіться, зараз поясню, до чого я це все веду. До того, що коли ви відчуваєте всередині себе, що ви себе з кимось порівнюєте, да? Зазвичай це як відбувається? Коли ми сидимо в соцмережах, да, і настав той момент, коли ми самі хочемо проявлятися, і відповідно ми починаємо бачити і порівнювати себе з іншими. Тоді питання, що ви зараз можете для себе зробити для того, щоб ось цей фокус переключити? Відповідь дуже проста. Просто заберіть від себе всі тригери, відпишіться від всіх, заберіть від себе ось цю зовнішню проекцію, на яку ви так сильно реагуєте. Заберіть її просто. І направте фокус на себе. Тоді вся енергія, вона повернеться до вас. І з цього моменту ви тоді зможете, да, сконцентруватися на собі і якби проявляти те, що ви відчуваєте, проявляти себе, да, починаєте. Але дивіться, що робить наш розум, яку ілюзію він нас заганяє, да, як він нас зачіплює за ці зовнішні тригери. Коли ви на автоматі, да, починаєте себе порівнювати з зовнішнім, що відбувається? Цю енергію, яку ви могли б направити на себе і проявити, да, в дії, ви її розпилюєте зовні. Тобто ви самі себе, усвідомлено чи неусвідомлено, відволікаєте від себе, забираєте фокус з себе на зовнішню проекцію, якої не існує, з якою вигодою? Тому що ви боїтеся взяти відповідальність за те, що ви хочете проявити, за свої дії, Да? Боїтеся зробити дію, боїтеся помилитися, там так само дуже багато чого завтиків починає вилазити. Ось чому виникає вигода вам направляти фокус назовні, розпиляти його і при цьому якби порівнювати себе. Тому що таким чином ми себе якби цю енергію, яку могли б ми через себе пропустити і проявити в дії, в матерію, ми її просто роздаємо, тому що ми не можемо цю енергію взяти для себе і пропустити її через себе. Розумієте? А так як потік іде, він постійно в нас іде, його ніхто не перекриває. І так як ми не можемо цю енергію взяти і направити як творець, да, своєї реальності, ми починаємо її розпилювати, тому що ми не знаємо, що з нею робити. Ми не можемо взяти за неї відповідальність для того, щоб її правильно направити в своє русло, туди, куди нам потрібно. Розумієте, як ми самі себе заводимо в такі програми своїми ж діями, тому що зовнішня проекція – це завжди тільки продовження вас. І тобто ми самі себе відволікаємо від внутрішньої ось цієї глибини, від внутрішнього відчуття себе, тому що знов боїмося, дивимося через очі інших на себе, да? Хоча цього всього не існує, це неправда, це просто тільки в вашій голові, це просто тільки всередині вас це відбувається кіно, не зовні, нічого там немає, воно тільки всередині вас. І коли ви бачите, як ви самі скидаєте відповідальність за цю енергію, яка через вас проходить, да, через ось такі банальні ось ці дії, ви зможете побачити ясно, як ви насправді самі себе топите просто в цьому, як ви самі себе відводите від того, що ви хочете, куди веде ваш внутрішній ось цей стан. І це знову ж таки повертаємось до того, це знову про дорослу позицію, про відповідальність і про ваш ось цей вибір, що ви вибираєте туди йти, направляти туди увагу свою. Те, що ви внутрішньо вибираєте, ви повинні цю енергію туди направити, відкинути ось ці всі сумніви, тому що воно це просто ілюзія, яка нав'язується, яка збиває вас з вашого шляху, тому що правила гри такі, да? Або ви граєте як Бог, відчуваєте всередині себе ось це перше джерело, ось цей абсолют, Або просто через вас грають ваші думки. Це все в голові. Ось ті, хто грають в сценарії, да, обмеження в кількість, тобто в ось такі різні штуки, погано, добре, це все тільки в голові. А в голові знаходяться думки. А думки можуть приходити ззовні, тобто нав'язуватися вам. І якщо ви не знаєте, що ваше, що не ваше, хоча всі думки, вони не ваші, і коли ви починаєте це усвідомлювати і розумієте, що всі думки, вони не ваші, а ви просто як персонаж, який вибирає ці думки в моменті і ніби присваює їх собі, і починає себе з цим асоціювати. Тоді ви бачите свою багатогранність і багатомірність, ви піднімаєтеся над цим, і ви самі починаєте грати в цього персонажа, яким ви являєтеся. Танею, Анею, Світою, Колею, Петєю. Ви можете бути будь-ким, але ваша вища суть вибрала для вас саме цього персонажа, тому що саме цей персонаж, Катя, може проявити всі якісь ось ці пориви творчі і задачі душі саме через ось цього аватара, саме через цього персонажа. Ніхто інший не може це проявити. Це можете проявити ви. Наша душа завжди вибирає собі такого персонажа в цій грі, який максимально зможе проявити те, з чим вона завантажилася сюди в гру. Тобто тільки ви можете проявити те, що хоче ваша душа. І коли ви в ось цьому тандемі такому синхронізації своїм вищим я, да, своїм духом, зі своєю душою і зі своїм тілом, тоді ви являєтеся ось цією точкою, ви стаєте Богом всередині свого всесвіту, всередині своєї гри. Ви стаєте повноцінним Богом, який бачить цю гру не тільки всередині, але і зовні. Да? Розумієте, про що я говорю? Наскільки все просто і наскільки ми самі себе відволікаємо від цього, наскільки ми боїмося в це йти. А що таке страх? Це нав'язані думки. А нав'язані думки – це що? Відповідно, ось ці внутрішні персонажі, які грають роль таку, знаєте, як розбойники, в яких стоїть задача збити вас з вашого шляху, збити вас з вашої гри, збити вас з... Ну, тобто, зробити так, щоб ви не згадали, хто ви є. Ось цих розбойників, це конкретна задача їхня. І вони будь-яким способом будуть це робити. Це не вони, це ваші внутрішні думки. Ви з ними так само договорилися перед тим, як завантажувалися гру. Ви кожен день з ними домовляєтеся. <laughs> Насправді, коли ви відкриваєте зранку очі, це і є ваше завантаження в гру. Кожного ранку, коли ви відкриваєте очі, і ще ви ще в такому стані, коли ви ще, знаєте, не роздуплилися і не знаєте, хто ви зараз, як вас звати, де ви знаходитесь. Просто такий нейтральний стан. Ось це і є ось це перше завантаження, да, початкове в гру. Тобто кожного дня ви граєте в один день. І просто коли ви далі починаєте, ну, якби просинатися вже більше, да, це вже якраз ці програмки, які знову таки завантажуються в вашу свідомість, активовуються, і ви знову ніби думаєте, що я Катя, я Свєта, я там танцівниця, я там майстер, я там провідник, я там ще хтось, кондитер, я там касир, тобто немає значення, да? Тобто ця програма – це все просто програмки в голові, які нам дозволяють думати, що ми цим є. Коли ви від цього просто відійдете і вийдете в ось цей такий нейтральний стан, ви це все побачите. Ви просто це побачите, як на долоні. І вам стане цікаво в це грати. Це буде дійсно цікаво. І ви прям будете, знаєте, хотіти відчувати себе в цьому тілі, тому що тільки в тілі ви можете якби ось це відчути, відчути це повітря, яке торкається вашої шкіри, відчути запах, відчути смак, побачити очима ці кольори. Тобто ви настільки починаєте насолоджуватися такими простими моментами, моментом того, що ви можете відчувати себе в тілі. І це такий кайф. Ось тоді починається справжнє життя. Ось тоді ви відчуваєте себе живими. Ви починаєте відчувати наповну всі фарби от сьогоднішнього дня.
І ви кайфуєте від будь-якої ситуації, що ви можете і це відчути, і те відчути. І це все насправді йдуть відтінки любові. Це все відтінки любові в різному прояві, в різних гранях. Да? Коли ми беремо якийсь кристал і на сонці його повертаємо з різних сторін, він починає відблискувати по-різному, да? Відбиваючи ось це світло. Ось це і є ці всі різні грані любові в різних вібраціях, в різних ось цих проявлених аспектах. І коли ви в кожному цьому прояві бачите ось цю багатогранність любові, ваше сприйняття, просто ви починаєте бути іншими. Це і є ось це внутрішнє пробудження і ось це знання того, хто ви є. Коли ви відчуваєте все і приймаєте ці всі різні грані, і бачите в цьому прям гру, кайф від цього, як вам кайфово в це грати. Навіть коли ми страждаємо, це також прояв любові, ось цієї грані, ось цього такого відтінку. І якщо ви нирнете глибше в себе, ви побачите, що вам кайфово це грати, що ви насолоджуєтеся цією грою. Розширте своє сприйняття, розширте свій фокус уваги, подивіться на це зверху. Можна подивитися і зверху, просто коли ви якби виходите в свою ось цю вищу суть, ви бачите гру і зверху, і зсередини, і в глибині, і збоку, і тобто з різних сторін, з різних граней ви її бачите. І це так красиво. Без оцінки, це просто красиво, неймовірно красиво. Просто, знаєте, така божественна краса, яку неможливо описати людськими словами. Ви просто це відчуваєте, ви просто це зчитуєте. Відчуйте просто зараз те, що я вам передаю, да, ось це відчуття, прогрузіть його в себе і вбудуйте це в своє звичне життя. Це кайфово.